Україна отримає від Британії 33 самохідні артилерійські установки IC-90.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Замість обіцяних раніше Лондоном 11 танків Challenger 2 Україна отримає від Великої Британії вдвічі більшу кількість танків. Таке рішення було ухвалено після проведення наради всередині британського уряду. Це рішення було ухвалено після того, як стало відомо, що європейські країни не зможуть поставити Україні велику кількість танків «Леопард-2». Крім іншого, замість 24 обіцяних Лондоном самохідних артилерійських установок IC-90 Великобританія надішле в Україну 33 самохідки. Що це буде означати на полі бою, скоро відчують рашистські окупанти.
Ну, в першу чергу ми говоримо, що Бахмут сьогодні перетворився в ключовий, так сказати, опорний пункт стратегічного рівня, тому що вже навіть для Путіна це є основним критерієм для демонстрації перемог. Тому він кидає всі кращі сили, які ще залишилися в Російській Федерації. Це не тільки ПВК «Вагнер», але і десантно-штурмові війська, морську піхоту, вже резерви, які ще додатково є, і для нього момент істини захопити Бахмут, тому що він давав 12 термінів його захоплення. Крайній був 1 січня 23-го року, коли став перед Пригожиним і перед ПВК «Вагнер» захопити. Той не виконав завдання, попав в немилість і, зрозуміло, кинути війська вже з позиції Генштабу Російської Федерації. На себе взяв командування начальник Генштабу Герасимов і пообіцяв, що до 1 березня захоплять Бахмут, що і не вийшло. Тому в даній ситуації ми говоримо про вже військово-політичний аспект Бахмуту для Росії, а для нас це надзвичайно потужний, сильний опорний пункт, символ героїзму. І, зрозуміло, ми маємо можливість перемовити колосальну кількість, я в першу чергу підкреслюю, професійних частин. В них залишилося їх ще небагато, але всі кинуті якраз із Далекого Сходу, із Сибірі, ті війська, які ще можуть виконувати завдання більш професійно. І паралельно ще задіяли вагнерівців, які вже в свій час відсторонили, але сьогодні вже нема альтернативи. Тому сьогодні ми говоримо про те, що ми маємо надзвичайно складну ситуацію, але сам Бахмут є потужним укріпрайоном. Ми знищуємо від 650 до 800, до 1000 за день фактично, а це за 10-15 днів десь півтори-дві дивізії. Це надзвичайно потужний удар по Збройним силам України, які вони не можуть поповнити такими професійними військами. Але в даній ситуації є різні позиції, чи відходити нам зберегти, в першу чергу, наших захисників, чи все-таки далі продовжувати якраз потужну оборону.
Коли наступає той момент, коли керівництво, ну, ця операція не може тривати нескінченно, вона вже з травня місяця, ви сказали, 12 термінів взяття Бахмута Путін малював. Коли ми повинні зрозуміти, що доцільніше відійти від Бахмута, чи цього не потрібно робити?
Ну, в першу чергу, я так притримався позиції, що дійсно такий важливий центр не потрібно здавати, але не залишати наших там хлопців, а підготувати потужні контрудари. Декілька тижнів ми настіло і нашому командуванню, зрозуміло, це їх справа визначати якраз перспективи, рекомендував все-таки задіяти свої спецпідрозділи, елітні сили, які можуть не тільки розблокувати Бахмут і ударити, наприклад, по фланкам, по тилам, але і розпочати контрнаступальні операції. Тому сьогодні є оцінка об'єктивна Інституту вивчення війни і розвідки Великобританії, США щодо перспектив і може залишення Бахмута. Це один сценарій для того, щоб зберегти сили, якщо ми не зможемо організувати потужні удари, неочікувані для ворога. І друга концепція, це сьогодні вже озвучується, наприклад, і нашими воєначальниками, що дійсно готується контрудар. Я підтримую позицію, щоб дійсно він проведений був ефективно, неочікувано для ворога. І ми не тільки полегшили ситуацію наших оборонців в Бахмуті, а розпочали потужне знищення ворога, особливо професійних частин із півночі, із півдня одночасно. Це дасть перспективу тоді наступальних операцій і, зрозуміло, це викличе дуже потужну дезорганізацію в військах Російської Федерації.
Знищена більша частина професійних військових Російської Федерації за рік в Україні. Більша частина, це лишилася менша частина, і всі інші непрофесійні, ті, які зараз набирають, мобілізують, частково мобілізують і так далі. Як ви оцінюєте спроможність такої армії далі воювати? Лише живою силою, масою, великою кількістю людей?
Ну, ми в першу чергу повинні зорієнтуватися в цілях, завданнях. Вже навіть Путін не зміг їх сформулювати ні на виступі перед Радою Федерації, і навіть на Лужниках перед масою, де він там зібрав людей, де він бравірував, що є загроза із боку України, з боку НАТО, розчленування Росії, але які завдання він не має визначити, тому що нема реальних успіхів, навіть не міг похвалитися Бахмутом. Тому в даній ситуації є перше чергове завдання, як він говорить, все-таки виконати завдання спецоперації, а це фактично захопити всю територію Донецької, Луганської області. Тепер вже змінився термін до 1 квітня. Це завдання номер один, яке не вдається, і я рахую, що він не виконає цього. Ми потужно ударимо йому по всім цим підрозділам, які зараз виконують першу частину. І друга частина – це змобілізувати ресурси. Він що вже провів фактично, уже не 300 тисяч, ми говоримо, і 400, можливо, більше, але паралельно підготувавши озброєння на базі ВПК, Це устарівші танки, наприклад, БТРи, ракетні системи, самохідні установки, але вони проводять їх ревізію, ремонти сьогодні, оновлення в деякій мірі, скільки вони можуть. Да, стара техніка, але це масово, це тисячі, тисячі одиниць. І, зрозуміло, освоюють зараз на цих базах підготовки разом з особовим складом. І я передбачаю, що може бути і другий етап. Якщо дійсно ми не поламаємо плани противника до того, не розпочне наступальної операції, зрозуміло, що він розпочне десь в кінці, можливо, весни, початок літа, другий наступальний етап, тому що Путіна нема виходу, він загнаний куток, глухий кут. Тому єдиний формат зберегти режим – це намагатися знов нав'язати війну, підняти росіян на цю священну війну, в лапках я беру, налякати різними перспективами розчленування Росії, диверсійними операціями, про що він вже заявляв буквально вчора, от, і далі продовжувати мобілізацію і отримувати якусь хоч мінімальну підтримку суспільства. Сьогодні важливо, надважливо Путіну утриматися у владі, але мати підтримку росіян, тому що без цієї підтримки розпочнеться хаос і розпад Росії.
От про хаос і розпад Росії хочу процитувати Крістофера Каволі, командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі, який сказав, що російська армія і Росія несе колосальні втрати, 200 тисяч російських солдатів пораненими і убитими, понад 1800 офіцерів. Наші цифри можуть бути більше, у нас 150 тисяч убитими і пораненими, мабуть, така сама цифра, може навіть і більша. Що говорить воєнна наука? Який відсоток населення має загинути на війні в статусі військових для того, щоб посипалася і армія, і політична система в цій країні?
Ну, в першу чергу ми говоримо, якщо про військовий підрозділ і в цілому армія, це біля 40%. Фактично це безповоротний формат, який дозволяє перемагати ворога, і фактично армія недієздатна. Немає тих ресурсів, які б вже тримали оборону системно. Це можуть тільки окремі сегменти, окремі регіони. Тому в даний момент ми бачимо, що ми вже маємо в цілому, навіть за оцінками іноземних наших партнерів, за 200 тисяч, а якщо ми з раненими говоримо, десь 270 тисяч, це ті, які фактично або вбиті, або поранені, але не можуть воювати. Тому це велика частина. Але я хочу сказати, це не вся армія. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, вона приблизно 1 мільйон 250 тисяч в Російській Федерації. Але професійна армія десь біля 300 тисяч, ми вже маємо 200-250 тисяч знищеними. От, зрозуміло, що це вже той формат, який на межі, тому що нові підрозділи, які вони сформували або формують сьогодні на базах підготовки, вони вже не вирішують стратегічних завдань. Вони тільки можуть або підкріплювати наступальні операції, або бути в обороні, але неефективній обороні, але не маючи бойового досвіду, не маючи відповідно командування, а наші колеги подивилися, скільки тисяч до 2000 офіцерів знищено, а це базовий сегмент, який тримає оборону, Планує тактичні, стратегічні наступальні операції і їх, саме головне, реалізує. От якраз цей формат, він знищується.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.